Ми почали займатися вишивкою ще до того, як це стало мейнстрімом. Я не знаю, чи ви знали такі факти про нас і про наш бізнес, але слухаємо. Ми почали займатися вишивкою у далекому 2017 році, і це був самий початок. Мені було 16 років. Я називаю це сімейним бізнесом, тому що його співзасновницями була моя мама і моя хресна. І я третій виконавець, SMM-менеджер LanaObrin. На той час ми могли обрати будь-який інший бізнес. Це могла бути кав'ярня, це міг бути магазин одягу. Але я хочу, щоб ви зрозуміли контекст, в якому це все робилося. Я виросла у патріотичній сім'ї в місті Івано-Франківську. Вся моя сім'я – це івано-франківчани, і трошечки маю коріння в Тернополі. І моя мама виросла в такій патріотичній сім'ї, відповідно, вже мене виховували в патріотичній сім'ї. Тому святкування повністю Великодня, Різдва, збереження всіх українських звичаїв, від одягати вишиту сорочку, буду знати якихось таких місцевих звичаїв, які робляться саме у нас. Це все було у мене з дитинства, і, чесно кажучи, я думала, що так у всіх людей. І коли мені виповнилося, напевно, 8 або 9 років, я вперше виїхала в Херсон, і я зрозуміла, що, виявляється, не всі люди живуть так, як ми. Для мене це був шок. Я зараз говорю не в поганому сенсі, просто для дівчинки, яка виросла в такій мега-патріотичній сім'ї, приїхати і побачити, що не всі живуть так, як ми, <laughs> я не могла прям повірити своїм очам. Реально, для мене це було, типу, в сенсі, що не всі там одягають вишиті сорочки на великі свята. Мені це не вкладалося в голові. Коли я стала старша, у нас з'явилася можливість зайнятися бізнесом. Ми всі, в принципі, навіть не думаючи, обрали саме такий бізнес ручної роботи. По-перше, тому що моя мама з хресною дуже сильно цим загорілася, в них дуже класно виходило і сорочки вишивати, потім згодом робити прикраси. І ми подумали, що не всім ж носити Прада, Луї Вітон і все решту, можна взагалі-то носити і наші українські якісь прикраси, українські бренди, українську вишивку. Чому ні? В принципі, це наша місія і дотепер залишається, це впроваджувати український стиль, сучасність, як в автентичному плані, так і в осучасненому плані, наприклад, так як ці колони, і в автентичному плані, так як, наприклад, гердан. Такий мінімум з нашого асортименту. Ми дуже вірили в нашу місію, в те, що ми зможемо жінкам українським з усіх куточків України показати, що українське – це класно, і взагалі-то прикраси з українським походженням можуть виглядати не гірше, ніж прикраси з-за кордону. І ми почали працювати <laughs> довго і нудно. Спочатку ми працювали з дому по знайомих, потім ми працювали на якихось людей. Потім ми попали в Бастіон, фортечну галерею. Спочатку мали там скринь, така скринька реально посеред коридору, яка отак от відкривається, і там були наші прикраси. Вона закривається, і все, <laughs> і нас ніби не існує. Потім ми взяли крамницю. Тої крамниці нас звідти попхали.
Після того, як нас поперли з Бастіону, ми відкрили ще один магазин. Було саме дурне рішення в нашому житті. І в один момент ми просто зрозуміли, що крім онлайн краще просуватися це не буде. Коротше, зараз мені 24, я вже дуже багато років в цій сфері. І що я бачу, це прогрес в тому, що люди реально почали цікавитися. Є позитивний ріст в тому, щоб ми зберігали свої традиції, свої звичаї, свій український стрій. Ми це впроваджуємо в сучасність. Ми не вдягаємо це тільки на свята. Тепер ми це одягаємо частіше, тому що зараз стало престижно показувати, що ти українець, тому що ми та нація, яка не дає нікому забрати ні нашу незалежність, наше звання українців. Ми залишаємося тим, ким ми є, і це реально дуже класно. І для мене, як для людини, яка виросла в патріотичній сім'ї, яка займається ручною роботою вже дуже довго, капець як цінно, коли люди починають цікавитися, вони починають це впроваджувати в собі життя, і тоді я розумію, що ми такі, як ми, майстри, робимо це не просто так все, і це не просто гарна картинка, гарно одягнутися, хоча і без сумніву це також є. Але ми доносимо до людей щось більше, ніж просто прикраси. Ми нібито пишемо разом з вами оцю сучасну українську історію. І через 100 років люди подивляться, так само, як ми зараз дивимося на старі фотографії і кажуть: о, блін, це ж треба зберігати, це ж треба, бо це наше. Ми будемо старатися давати щось корисне, робити красиве. Я дуже рада, що вас стає все більше. За кожного підписника я радуюсь так, як не знаю за що, так що підписуйтесь.